В Одесі демонтують вивіски й банери російською. Наразі замінили більше 40 табличок, що порушують мовний закон.
Останнім часом ми налагодили тісну співпрацю із нашим одеським управлінням реклами стосовно того, що до нас все частіше і частіше надходять звернення громадян стосовно вивісок, виконаних недержавною мовою. І водночас управління реклами в своїй роботі також стикається з тим, що вони фіксують порушення мовного законодавства.
Власникам підприємств, які досі не замінили російськомовні вивіски, загрожує штраф від 3,5 тисяч гривень.
Ми розуміємо, що це затрати, бо вивіска коштує грошей. Але вже у нас другий рік війна йде повномасштабна, закон діє ще почав діяти ще до повномасштабної, тобто це можна було зробити.
Поскаржитися на російськомовну вивіску можна у міське управління реклами або уповноваженому із захисту державної мови. Також в Одесі працюють організації, що додатково слідкують за дотриманням закону та проводять власні перевірки закладів.
Система уповноваженого із захисту державної мови, вона заточена на громадські звернення. А це означає, що ми стикаємося з проблемою неактивної громадськості, і ми намагаємося на це впливати. Ми активуємо громадськість, щоб активувати секретаріат уповноваженого. І зараз можемо похизуватися, що Одеса на третьому місці по зверненням до уповноваженого із захисту державної мови, і ми будемо продовжувати покращувати цей результат.
Наразі з Одещини надійшло більше 250 таких звернень. Заміна російськомовної реклами є одним з важливих кроків до українізації суспільства. Тому громадськості варто звертати на це свою увагу, вважає політолог Михайло Шабанов.
Демаркація або зняття різних руських або комуністичних символів є обов'язковим для переформатування політичного простору, себто для політичної свідомості наших громадян. Цей аспект, він важливий.
Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.